Наступна команда, яку будете використовувати дуже часто. Git status. Означає: git, розкажи мені, що ти бачиш, що відбувається зараз. Він тобі каже статус. Він каже, ти знаходишся в гілці master. Далі поясню, що таке гілка. Комітів зараз немає, тобто змін резервних копій твоїх файлів немає. Є файли, є ідентифіковані зміни, які ти можеш додати і закомітити. Окей, дякую, git. Давай закомітимо ті зміни. Вони червоні, означає, що вони були, наприклад, створені або модифіковані. Але якщо ми зробимо git commit, ми їх не закомітимо. Треба їх додати, підготувати до коміту, тобто зробити зеленими. Тому перед тим, як робити git commit, вам потрібно спочатку їх зробити зеленими, простими словами. Таким чином вони були untracked, стали трекнутими. Git status, бачите, тепер вони зелені. Тобто ви дозволили git їх брати до уваги, коли ви будете робити резервну копію. Git add означає дозволити всі файли, які зараз є untracked, всі червоні файли, зробити зеленими, зробити такими, щоб їх можна було закомітити. І тепер, після того, як ми зробили git add крапка, переконалися, що все позеленіло, ви можете комітити. І можете бути впевнені, що все, що зелене, піде в той коміт. Git commit -m і пишете назву коміту, тобто назву вашої резервної копії. Назвемо її first. First commit. Чому би і ні? Давайте то зменшу, то збільшу. First commit, enter. Є. І каже, було створене first commit, це його ID. Два файли, ну, були змінені. Фактично, тут під файлом мається на увазі і сам файл текстовий, і папку. Добре, робимо git status. Перевіряємо знову. Нічого зеленого немає, нічого червоного немає, то означає, що все закомічено. Ніяких змін git на даний момент, які є не збережені, не ідентифікував. Тепер ми створили свою першу резервну копію, вона десь там є. Як її побачити? Git log, два дефіси, one line. І ви бачите, що є ваш коміт, є спокійно коміт, знаходиться в гілці master head, потім поясню, що таке означає. І ID. ID – унікальний ідентифікатор даного коміту. Так, добре, це поясню пізніше. Давайте. Дивіться, ми робили перед тим git status, і git нам показував, що ніяких змін немає, нічого червоного, нічого зеленого. Давайте ми щось поміняємо і подивимося, чи git розпізнає ті зміни. Відкриваю файл, додаю туди another text 2.
Зберігаю. Save. Закриваю файл. І тепер знову питаємося git. Git, алло, все нормально? Git status. Він каже: все нормально, ти знаходишся в гілці master. Я бачу, що є один незакомічений файл, modified, змінений. От. Якщо хочеш, типу, додай його, і ми його закомітимо. Окей, давай. Додаю його. Git add. Додав його і роблю наступний коміт. Назвемо його added text in file. Назва коміту. Зберігся знов. І тепер git каже: окей, ти створив нову резервну копію, де я зафіксував зміну. Зміну у файлі лише. Добре, робимо git status, перевіряємо, нічого червоного, нічого зеленого. Git, знову ж таки, не ідентифікує ніяких змін порівняно з попередньою резервною копією. І знов git log oneline. Перевіряємо, яка зараз ситуація в нашій гілці. Поясню зараз, що таке гілка. Він каже, зараз в тебе є два коміти. Один коміт має такий унікальний ідентифікатор і називається first commit. А друга резервна копія commit має такий ідентифікатор і називається add text in file commit. Тепер дивіться, якщо ми вернемося, і потім покажу, як вертатися в попередній коміт, ми побачимо, що пропаде наш оцей другий рядок, тому що ми вернемося до попередньої резервної копії, де цього рядка ще не було. Але вже добре, що ми ці резервні копії створили, і ми в разі чого можемо вертатися назад. Тепер собі уявіть, якби це був код, і тут ваш коміт мав би не там не один рядок коду змінений, а доданий якийсь функціонал. Ви завжди можете вернутися назад до того коду, де того функціоналу ще не було. Це зручно.